За своїм обсягом Новий Завіт виглядає набагато скромніше, ніж Старий. Книги, з яких він складається, створювалися протягом коротшого часу, ніж книги Старого Завіту. Новий Завіт налічує всього двадцять сім книг, деякі з них досить короткі. Насамперед слід назвати чотири Євангелія – від святого Матея, від святого Марка, від святого Луки та від святого Йоанна. Далі йдуть діяння святих апостолів, книга, автором якої також є святий Лука. Найбільшу групу творів складають послання апостолів, і серед них передусім послання святого Павла до римлян, два послання до коринтян, до галатів, до ефесян, до филип'ян, до колосян, два послання до солунян, два послання до Тимофія, послання до Тита, послання до Филимона. Так званий корпус Паулінум завершує послання до євреїв, створене в середовищі найближчих співробітників апостола Павла. Крім послань святого Павла, до книг Нового Завіту входять також послання святого апостола Якова, два послання святого Петра, три послання святого Іоанна, а також послання святого апостола Юди. Останньою книгою Нового Завіту є Откровення Йоанна Богослова. Нікому не є невідомим, читаємо ми в Конституції про Божественне об'явлення, що серед усіх писань, навіть Нового Завіту, справедливо виділяються Євангелія, оскільки вони становлять головне свідчення про життя і вчення втіленого Слова нашого Спасителя. Церква завжди і всюди стверджувала і стверджує, що чотири Євангелія апостольського походження, бо те, що апостоли проповідували за дорученням Христа, вони самі та їхні сподвижники згодом за натхненням Духа Святого передали нам у Писаннях як основу віри, тобто чотири Євангелія від Матея, Марка, Луки та Йоанна. Соборна Конституція особливо підкреслює історичність чотирьох Євангелій. Церква, читаємо ми в ній, цю історичність беззастережно засвідчує, постійно стверджуючи, що чотири Євангелія вірно передають те, що Ісус, Син Божий, живучи серед людей, дійсно творив і про що Він навчав для вічного їхнього спасіння до того дня, коли Він був вознесений. Що стосується питання про те, як були створені чотири Євангелія, то Соборна Конституція пов'язує це передусім з апостольськими проповідями, які почалися після зішестя Святого Духа в день П'ятидесятниці. Ось як про це йдеться в соборному документі. Те, що Господь говорив і робив, апостоли після Його Вознесіння передали своїм слухачам з тим більш повним розумінням, якому вони були навчені славними подіями життя Христового і наставлені світлом Духа істини.
Славні події – це передусім Воскресіння Господнє та зішестя Духа Святого. Цілком зрозуміло, що, ставши свідками Воскресіння з мертвих, апостоли остаточно увірували в Ісуса Христа. Воскресіння Христове осяяло особливим світлом Його страждання і смерть на хресті, а також усе те, що Він раніше сповіщав і здійснював. А в день П'ятидесятниці апостоли були наставлені світлом Духа істини. З апостольських проповідей починається історія створення Євангелія, про що в Соборній Конституції сказано таке. Священні письменники склали чотири Євангелія, вибираючи з багато чого, що було передано усно або вже письмово, одне зводячи воєдино, інше викладаючи з урахуванням стану церков, нарешті зберігаючи форму проголошення з тим, щоб повідомляти нам завжди істинне і справжнє про Ісуса. Бо вони їх написали або за власними спогадами, або за свідченнями тих, кому від початку довелося бути очевидцями і служителями Слова, щоб ми пізнали істину з їхніх слів, в яких ми були наставлені. У цих стислих словах Соборної Конституції відображено та узагальнено весь багатий досвід вивчення та досліджень, які невпинно продовжують біблісти, що займаються історією створення чотирьох Євангелій. В нашій катехетичній бесіді ми можемо цілком обмежитися цим узагальнюючим текстом. Що стосується решти книги Нового Завіту, то в Соборній Конституції з цього приводу сказано таке. У них, за премудрою Божою радою, підтверджується все, що стосується Христа Господа. Його справжнє вчення дедалі більше з'ясовується, рятівна сила божественного діла Христового проголошується, про початок церкви та про її дивовижне поширення оповідається і передвіщається її славне завершення. Досить чітке і узагальнююче висловлювання, що дає нам уявлення про зміст цих книг, не торкаючись проблем хронології, які нас цікавлять найменше. Нагадаємо лише, що, на думку вчених, час їхнього укладання відноситься до другої половини першого століття. Більш важливим нам видається співприсутність Господа нашого Ісуса Христа та Його Духа Святого у священних письменниках Нового Завіту, через посередництво яких Бог вводить нас у нову, явлену в об'явленні дійсність. Господь Ісус був з апостолами своїми, як Він обіцяв, і послав їм Духа Утішителя, щоб ввести їх у повноту істини. Саме на цей шлях, що веде до повноти істини, і спрямовують нас книги Нового Завіту.
І звідси, як висновок, випливає повніше визначення суті віри. Вірувати по-християнськи – це означає приймати самооб'явлення Бога, явлене нам в Ісусі Христі, самооб'явлення, що є головним змістом Нового Завіту. Соборна Конституція говорить про це так. Бо коли прийшла повнота часу, Слово стало плоттю і перебувало серед нас, повне благодаті та істини. Христос становив на землі Царство Боже, ділом і словом явив Отця свого і себе самого, і своєю смертю, воскресінням та славним вознесінням, зісланням Духа Святого, Він завершив діло своє. Вознесений від землі, Він усіх притягує до себе, Він один має слова життя вічного. Про все це Писання Нового Завіту дають незмінне і божественне свідчення. Саме тому книги Нового Завіту – основна опора нашої віри.